І давайте скажемо правду, війна в більшості вона ніяк не зачепила цю молодь. Тобто ця молодь не є мобілізована, ця молодь живе і не хоче мати нічого спільного з реальністю, в якій всі ми живемо, і вони дистанціюються від реальності військової. Тому, звісно, оскільки вони дистанціюються, вони хочуть жити в своєму світі бажань і не мати проблем, які ми маємо дорослі, то вони не зовсім відповідально ставляться і не зовсім свідомо ставляться до вибору контенту, який вони споживають.
Угу.
Ну і знову ж таки, друга частина питання – це момент ідентифікації. Тобто, а хто вони тоді такі? Тобто вони не ідентифікують себе до кінця як українці, на яких напала сусідня ворожа країна і проводить проти них конкретну агресію.
Після 11 років війни, 3 роки повномасштабного вторгнення, є шалені втрати. Я не знаю, чи є якась родина, ну, кого б не зачепило повномасштабне вторгнення, як мінімум, я скажу так. І невже ця молодь не розуміє, що фактично вони таким чином спонсорують, даруйте, ворожий бік. І от в мене в цьому контексті запитання. Петиція про заборону російського музичного контенту, вона може якимось чином повпливати, як надовго вона може повпливати на цю ситуацію з прослуховуванням такого контенту російського?
Це не таке просте питання, тому що йде мова про міжнародні стрімінгові сервіси. Так? Тобто, яким чином Україна може заборонити доступ до міжнародних стрімінгових сервісів?
Угу.
Ніяким.